Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, мої хлопчики та дівчатка. 6:25, ви вже, мої хорошенькі, потягуськи зробили, каву випили, очки вмили, зубки почистили і собираємося на роботу. Ну, ваша Базаренко вже стоїть з вами, ще ж підожди, ще цибулину покажу. Я ж так там наговорила з вами. Слухайте, ну я люблю з вами поговорити. Я розумію, воно, ви знаєте, вроде би думаю, та скажу добрий ранок, гарного дня, все, да? Який добрий ранок один? Як це один-два ролика зробити? Хоча б 10 з утра. Як я должна вам все розказати? Та я вроде би говорю, поняли, воно мені саме якось стріляє в голову. Ну, я хочу з вами поговорити, я хочу з вами, знаєте, от я люблю виговоритися. І я теж взагалі люблю послухати, от якщо мені хтось говорить, але ж ви мені можете тільки написати, я ж вас не чую. А, дівчатка, до речі, ну це по поводу роботи, я на роботі скажу по поводу замовлень, бо дівчинка одна мені сказала, ви не така, як в камері. Я говорю, дивіться, дівчатка, ну я не можу бути для всіх хороша. <coughs> О, Наташенька звати дівчинку, і вона мені в 5 вечора пише, де моє замовлення. А замовлення робить з вечора. Я кажу, Наташенька, дивіться, по-перше, я за кермом. По-друге, говорю, ми ж замовлення приймаємо з 8 утра до часу дня, третіх Леся одна. Ну, навіть якщо Леся вчора робила замовлення, позавчора, але якби воно з утра прийшло, ви розумієте, ви не така, як на камеру. Кажу, а обоснуйте мені, чого не така, бо я вам сказала написати мені ввечері. Я кажу, запомніть раз і навсегда, моя хороша, я не можу для всіх бути хороша. Комусь хороша, комусь плоха. Да, я можу десь фиркнути, я жива людина, я можу сказати щось, я можу фиркнути. Але я й забула. Ну, це таке, це не будемо утром про це говорити. Це, ну, я просто спомнила, вам і сказала, понімаєте, да, що, дівчатка, ну я не можу тако все, щоб було по первому зову. Ну, правда, ну не обіжайтеся. Ну, я одна, вас багато. Я і так хочу всім уділити внимання. Ви думаєте, я вам не хочу передати передачу, щоб ви вкусно поїли і я продала. Я хочу. Але ви такі мої нетерплячки, нетерплячки. Та одним словом, все добре, все гарно, все добре, все. Розібралися і гай. Так, ну давай, Світа, вже 6:27, вже вийде з цієї хати, вже вийде з цього порога. Утром наговорила, люди хотіли собиратися, ні, вони тебе будуть слухати, понімаєш? Мої ріднулі, ви знаєте, що ми тільки виходимо з хати, ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Як заложили, так і буде. Щоб ви, мої хорошенькі, знали, для всіх ми хороші не будемо. Вроде вам тут улибається, а тут дуду. Слава Богу, дуду зробили, далі пішли. Да, мої рідні? Да. Виходимо з дому, щоб не було тут, отут не треба показувати. Не кожний вам поприяє, не кожний вам посочувствує, не кожний. Так що, мої рідненькі, вийшли з дому летящей походкою. Ви вийшли із дому, пішли на роботу, відпрацювали.
Прийшли додому, пожарили картошки, наїлися, задерли ноги і відпочивайте. Але поки пішли на... Моя цибулиночка сьогодні така прекрасна, обаятельна, очаровательна, дівчатка. Оцей світерочок я брала у наших хлопчиків на привозі. Ну, ви розумієте, джинси я люблю широкі, я люблю вузенькі, я люблю всякі. Головне, щоб було вам удобно і комфортно. Приходите на наш прекрасний привоз, замовляєте рибулечку, поки вам рибулечку начищають, ідете прямо, повертаєте головочку направо, вас зустріли, приоділи, конфетками накормили, кавою пригостили. Дівчатка, а ви тільки сіли, таку, знаєте, ногу на ногу задерли, і вам все показують. Приміряли і говорите: "Я це беру". Світерок дуже удобний, він йде під горлишко, я трошки його закатала. Жилеточку це я брала на 7 кілометрі, я вам вже казала. Так що отака в мене сьогодні цибулиночка з нашого привозу. Саме головне, мої хорошенькі, щоб нам було комфортно і удобно. Це саме важливо. Ви розумієте, да? Що ви вділи і розумієте, мені класно. Я вас всіх I love you. Так, мої хорошенькі, 6:33 показує 10 градусів, вітру нема, погода спокійна, але це осінь. Тут воно вроді би і сонечко з зубами, як покойна бабушка Віра моя казала, тут уже без сонечка воно з зубами. Але небо таке затягнуте, знаєте, як ото на сніжочок. Ой, колись теж на печі сиділи з Сашою, та тако руки під боки, знаєте, та й ми йдемо на двір, сонечко світить, бабушка Віра, ні, це сонечко з зубами. Так що, мої хорошенькі, це сонечко теж у нас може бути з зубами. Обов'язково якась курточка, жилеточка, ну я жилетку. От для мене жилетки — це все. Вітровки — це одне, а жилетка саме удобне. Я не люблю, коли руки закриті. От мені треба, щоб руки були свободні. Треба хоча б піти купити пару маєчок, слухайте, тому що світера одіваю без майки. А майки треба вдівати, воно ж тоді тепліше. Ну, це їх треба ще мати, почнемо з того. Так, думала, хтось там їде, маршрутки їдуть. Так що, мої ріднулі, гарного всім дня, позитивного настрою. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, не забуваємо. Виходимо з правої ножки і тільки з посмішкою. I love you.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні, слава Богу, ранок 7:30 вже, але що вже, пол помили, Вже все зробили.
Вже помили, відкрили.
А руки пала так хлоркою, да? От я люблю. Я люблю запах хлорки. І спічку, коли підпалюю, цей запах люблю. Танюшка, привіт. <laughs> Та я вже тут, я приїхала і уїхала. Один день тут.
Фільтра тут, фільтра
А що робити, Танюшка? Все добре, як тебе діла?
Знаєш, під лежачий камінь.
Та ну, Танюшка, ну звісно, вона не тече. Портвейн? Оу! Танюшка, це що не чула я. Не вода під лежачий камінь тече, а портвейн. Правильно, Танюшка, так давайте вип'ємо за то сьогодні утром, Танюшка, щоб під кожний камінь текло, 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 по чуть-чуть, по 25, поки, Танюшка, ви поняли мене? Щоб воно текло, підтікало, по чуть-чуть. Ви знаєте, нікуди не... А я думаю, ти теж так якось не буде, так? Ми сьогодні, до речі, діти цибу.
До речі, у нас сьогодні цибулинка від наших хлопчиків, правда, лосіни від цей. Ой, лосін по тебе. По ножки. Ти чувствувала?
Ні.
Воно нитка в тебе, хотіла зірвати, але не буду. Якщо я зараз бачу в Лесі тут нитка, хотіла зірвати, але думаю, зараз зірву нитку, порву штани її від начала до кінця і буде модно ходити, знаєте, брюки превратилися в лосіни. У нас сьогодні цибулинка з привозу від наших хлопчиків, дивіться, світерочок, джинсики, ну це я ж кажу. А що кажуть, на привозі нема що купити? Ви що, серйозно? Давайте це каву вип'ємо за те, що на привозі можна купити абсолютно все. За гарний настрій, за хороший. Ну, саме головне настрій. То як Леся каже, ти коли приходиш, так оп, то йди додому. Коп. Да? Надулася як та жаба і здулася. Давайте вип'ємо за гарний настрій.
Каже, як це жаба.
Ну, а що не жаба? Я як ту трембіту дула, надулася, як жаба, думала, лопну, але я її тако зробила, та й здулася тоді. Давайте вип'ємо за гарний. Саме головне, щоб всіх був настрій і все, все остальне буде. Мира, добра, позитиву, I love you. Танюшка з Костіком.